Дидактична гра "Знайди предмет за кольором, який я назву". Знайдіть всі предмети рожевого кольору та назвіть їх. Так, рожевого кольору склянка, стілець, лопата та футболка. Знайдіть всі предмети помаранчевого кольору та назвіть їх. Вірно, це табуретка, чашка, апельсин, футболка, морква та гарбуз. Знайдіть всі предмети фіолетового кольору та назвіть їх. Молодці! Це фіалка, метелик, баклажан, бантик та сливи.